У Житомирі відбулася урочиста церемонія нагородження переможців шкільного чемпіонату з футболу серед четвертих-п'ятих класів.
Я хочу сказати, що впродовж вересня місяця всі школи міста взяли участь у турніру з футболу. Були представлені всі школи, була досить насичена, запекла боротьба за перше місце.
Солодкі подарунки, кубки та медалі отримали гравці п'яти найкращих команд міста. Переможцем турніру стала команда ліцею номер три.
Саме головне, що вони могли взяти участь в цьому турнірі щорічному, і нам вдалося провести наймасовіший шкільний футбольний турнір, в якому прийняло тридцять шкіл, це триста дітей шкіл міста, і завдяки злагодженій роботі наших закладів освіти ми забезпечили безпеку і високий рівень організації цього турніру. Переможець у нас це третій ліцей, друге місце п'ятий ліцей, третє місце тридцять четвертий ліцей, шістнадцятий ліцей, четверте місце і п'яте місце сімнадцятий ліцей.
Тренер переможної команди Сергій Козирацький розповів, що результатом своєї команди задоволений.
Я в захваті від своєї команди, да, були тяжкі ігри, які ми боролися м'яч за м'яч, ну, то есть в кожної там половині поля ми постійно в боротьбі були. Дякую діткам, що вони не зламалися, вони йшли до перемоги і ми перемогли.
Також ми поспілкувалися з капітаном команди ліцею номер три Дмитром Арендерчуком, який поділився з нами своїми враженнями від турніру.
Я дуже люблю займатися футболом, бо це футбол – це спорт, спорт – це здоров'я, а здоров'я – це життя. Мені дуже сподобався турнір, бо тому що тут дуже багато емоцій, дуже багато чогось нового і захоплюючого. Більше запам'ятав я ігру проти п'ятнадцятого ліцею, коли я обвів воротаря і забив пусті ворота. І ми тоді виграли два один.
Гравець команди ліцею номер п'ять Кирило Музиченко отримав нагороду як найкращий воротар турніру. Хлопець розповів, чи сподобався йому турнір.
Дуже сподобалось вже не перший раз на турнірі. Я дуже мало пропустив за весь турнір. Можна було ще краще.
Подібні турніри у Житомирі вже проводять втретє для того, щоб залучати дітей до активного та командного спорту.
Саме командний вид спорту – це про патріотизм, про наполегливість, про плече друга і про команду в цілому. Бо от в цьому спорті один в полі не воїн, має тільки спрацювати команда на результат. І ми бачимо, що це спрацювало.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.